Чи любите ви фотографуватися? Якщо так, то чому? Якщо ні, то чому?
Ну, на рахунок фотографуватися, це знов же прийшло на якомусь певному моменті мого життя, коли я не любив взагалі робити автопортрети чи там робити селфі.
Угу.
Я говорив, це мені не потрібно, і це якось так банально. А одного разу, коли я прийшов, і я побачив себе в дзеркалі, ну, це було в береті, я побачив образ, і я захотів зробити, власне, автопортрет. І з того часу я зробив там серію автопортретів, тому сказати, що я особливо фотографуюся, власне, як себе, я би не сказав. От, скажімо, я більше цікавий собі, як в різних образах. От, власне, тут десь більше як театр, кіно, творчі зйомки, так.
Творчі зйомки, можливо. Угу. Ага, дякую. А, можливо, ви знаєте, чому люди часто відмовляються від фотосесій, на вашу думку, які можуть бути в цьому причини?
Причин може бути дуже багато, від дуже банальних, але передусім це, скажімо, десь, ну, люди в собі, як би це правильно сказати, не впевнені. Тобто і їм здається, що вони негарно виглядають, і не так. Я взагалі кажу, що негарних людей немає. Я проводив, до речі, знімав дуже багато людей, і я проводив, ну, одну людину, я попросив зі мною попрацювати більш довгий час.
Так.
Ну, скажімо, вона була не фотогенічна, і я пробував зробити цікаві портрети, власне, з цією людиною. Я дуже багато пробував, міняв ракурси, і полюбе можна зробити цікаві фотографії. Друге, люди дуже говорять, я не гарна чи я не гарний.
Навіювання сучасного.
Навіювання, але не в цьому основне. Я все-таки вважаю, що гарна фотографія – це не передусім гарна людина, а це, власне, той інтелектуальний потенціал, який несе та чи інша людина. Тобто це передається через погляд, там, через певну міміку і так далі, і так далі.
Угу.
Тому тут, власне, дуже важко, ну, сказати, чому не фотографується, але скоріше, я думаю, власне, через те, що, власне, є невпевненість. І друге, я би сказав, це, власне, десь колись на якомусь етапі вони попали в руки, не скажімо, не досить добросовісного, навіть би не назвав фотографа цим іменем, а до людей, які взяли камеру і зробили неякісні, непрофесійні фотознімки. Після цього в людини з'являється комплекс.
Так, ми навіть говорили, у нас недавно було інтерв'ю однієї дівчини, її пофотографували, після того просто в неї почались якісь травми, комплекси, вона закрилась в собі. І просто я її пофотографувала дуже швидко, і вона сказала, що її світ помінявся від до до після. І таких фотографів дуже багато, на жаль, які, ем, мабуть, не до кінця думають, наскільки наслідки можуть нести їхні знімки потім для людей.
Однозначно, бо один мій знайомий, до нього приїхала його племінниця, і він до мене прийшов з проханням, каже, слухай, вона якась така сіра мишка, якась така невпевнена, каже, пофотографуй її.
Та кажу, та приводь її, п-п-п-п.
Оце про вплив фотографій, да?
Так, так, так. Так от цікаво, ну це не був експеримент, просто він мене попросив, я просто це зробив, я її пофотографував. Причому вона мені так підіграла, мається на увазі, ми там, ну, міняли одяг, якісь певні образи створювали. Пізніше, значить, я видрукував там буквально десять фотографій, запросив їх до себе, там показав ці фотографії, вона стоїть, дивиться, нічого не каже. Я кажу, що не подобається?
Не впізнає.
Вона так стоїть, дивиться, каже, ні, дуже подобається. І, це, і вона поїхала. А буквально через два місяці знов мій знайомий приходить і каже, отримав, значить, це повідомлення від своєї цієї не племінниці, а мами, значить, і каже, зовсім вона помінялася, стала така, ну, впевнена, і каже, навіть дівчата її в цьому закладі, в якому вона вчилася, зробили темну, бо почала відбивати хлопців цих <laughs> дівчат. Тобто вона поміняє, ну, побачила, що вона може бути зовсім не сірою мишкою, а такою цікавою дівчиною, і відповідно вона себе десь відчула в цьому, поміняла, да, да.
Та, це просто вау-ефект фотографій, коли ми розуміємо, що фото — це більше, ніж просто світлини. І саме те, як ви кажете, що закликаєте через фото також нести щось, це прекрасно, коли фотографія зміни, змінює життя на краще. Дякую дуже вам.
Та нема за що.
<laughs>